Ви хочете почути щось дивовижне? Біблія за своєю структурою є пророчою. Це означає, що в ній є вікно в майбутнє, і це не просто вікно. Це авторитетне Боже Слово, яке вводить нас, маленьких людей, у своє славне Слово, щоб ми могли зазирнути у майбутнє, про яке Він хоче, щоб ми знали. Це неймовірна річ. Це називається есхатологія, але нехай це слово вас не лякає. Біблія говорить нам стосовно Божого пророчого слова, що ніщо не може відокремити тебе і мене від Божої любові. Ви можете сказати: Джеку, хіба це не написано в посланні до римлян? Це не пророча книга. Послухай, це не обов'язково має бути пророча книга. Це твердження, яке Бог говорить про вас зараз і в майбутньому, що немає нічого, що могло б відокремити вас від Божої любові. Це приголомшливо. Ні висота, ні глибина, ні будь-яка інша річ, яку він сказав далі. У Христі ми більше, ніж переможці. Послання до римлян, як я вже казав, зазвичай не вважається пророчою книгою. Але сьогодні я хочу, щоб ви подивилися на нього і подумали про те, що це ваша надія і ваше майбутнє. І ви, послухайте, ви не можете читати ці речі і не відчувати виклик бути більш схожими на Ісуса. Бути віруючою людиною в такий час – це дуже важливо. Послання – це об'ява нам про те, чого Бог хоче для існування твоєї душі від тепер і до того моменту, коли ми зустрінемось з Ним. Християни, готуйтеся, Христос повертається, а тим часом ми з тобою повинні бути зайняті справами нашого Отця, як ніколи раніше. Чесно кажучи, я б не вибрав іншого часу для життя, тому готуйся. Слово Боже готує нас до цього, коли ми вивчаємо його. Тож візьміть ручки, візьміть блокнот, запишіть те, що Бог говорить до вас, відкривайте свої Біблії і давайте зануримось у наше сьогоднішнє вчення. Слово Боже пророче. Справді пророче. Отже, церкво, занотуйте це, якщо можете. Бог буде нашим захисником, і Він робить це у найунікальніший спосіб. І запишіть це, якщо хочете. Його невинність тепер є нашою невинністю. Ви можете подумати: Джеку, що ж це таке? Яке відношення має невинність до того, що я перебуваю під захистом Бога? Це взаємопов'язані речі. Невинність Ісуса Христа, послухайте, невинність Христа говорить про Його чистоту. Ісус Христос не слабкий. Коли ми думаємо про невинність, то уявляємо собі миле цуценя, чи кошеня, чи якусь статуетку. Невинність Бога, вона є святою, вона чиста і сильна. Ми не часто пов'язуємо невинність і силу разом, але ми також не часто пов'язуємо лагідність і Бога разом. Чи не так? Біблія говорить нам, що Ісус Христос лагідний, і в той же час Біблія говорить нам, що від Його обличчя тікають небеса.
The Bible tells us that Christ, when he opens his mouth in the coming future, the earth will tremble.
Біблія говорить нам, що Христос, коли Він відкриє свої уста в прийдешньому майбутньому, земля затремтить.
But the Bible says he's meek
Але Біблія говорить, що Він лагідний. І Він невинний, чистий.
and he's innocent, pure.
І в цій чистоті Біблія говорить нам, що тим з нас, хто довіряє Христу, Його невинність, Його праведність, сама Його природа спасіння була передана нам.
And in that purity, the Bible tells us that those of us who trust Christ, his innocence, his righteousness, his very nature of salvation has been imparted to us. That when God looks at you as a believer right now, see, you and I are very mindful of our past, aren't we?
Що коли Бог дивиться на тебе, як на віруючу людину прямо зараз, бачиш, ми з тобою дуже добре пам'ятаємо про наше минуле, чи не так?
It comes up too often, doesn't it?
Це питання виникає надто часто, чи не так?
Did you know, listen, when our minds pop up thinking about our past, we are to wrestle that thought down with Scripture, and we keep moving on.
Ви знали про це? Послухайте, коли в нашій голові з'являються думки про наше минуле, ми повинні боротися з цими думками за допомогою Писання і продовжувати рухатись далі.
Why?
Чому?
Because you and I, watch, you and I have been positionally in heaven declared innocent by the blood of Christ.
Тому що ми з вами бачимо, що ми з вами знаходимося на небесах і були оголошені невинними кров'ю Ісуса Христа.
But the problem is you and I know you and I.
Але проблема в тому, що ми з вами знаємо вас і мене. І ми самі є нашою проблемою.
And we are our problem. You know, regarding our salvation, listen, regarding our salvation, God is not worrying about it.
Ви щодо нашого спасіння, послухайте, що стосується нашого спасіння, то Бог не турбується про це, Він не гризе нігті, Він не задається питанням, як саме все вийде, о Боже мій, як це буде для Джека.
He's not biting his nails. He's not wondering exactly how it's going to work out. Oh my goodness. How's it going to go for Jack?
Він про це не думає.
He's not thinking about it.
Ти знав про це?
Did you know that? It's done.
Все зроблено.
To God, it is done.
Богу дякувати, це сталося.
He not only did it at the cross, what you're going to see today, that your salvation and my salvation was in his heart and mind and accomplished positionally in Christ before the world was ever created.
Він не тільки зробив це на хресті, який ви сьогодні побачите, що ваше і моє спасіння було в його серці і думках і здійснилося в Христі ще до того, як світ був створений.
Only God can do that.
Тільки Бог може це зробити. Ваш Бог такий великий.
Is your God that big?
Бог Біблії такий.
The God of the Bible is. But in the meantime, you and I are en route.
Але поки що ми з тобою в дорозі.
This is called sanctification.
Це називається освяченням.
It's kind of painful.
Це трохи болісно. І це те, чим ми з вами живемо, і я з вами.
And that is you and I live with you and I.
І я моя найбільша проблема.
And I am my biggest problem.
Я переконаний в цьому зі Святого Письма.
I'm convinced of this from Scripture. Michael, the archangel, he can deal with Satan.
Михаїл, Архангел, він може впоратися з сатаною, а я не можу.
I can't. Satan's too strong for me.
Сатана занадто сильний для мене.
I have the name of Jesus and I've been purchased by the blood of Christ.
Я ношу ім'я Ісус, і я викуплений кров'ю Христа, тому я в безпеці.
Thus I am safe.
Ніщо не може прийти до мене, якщо це не буде схвалено Отцем.
Nothing can come to me unless it gets approved by the Father first. But as I am in this flesh, I can't take on Satan.
Але оскільки я перебуваю в цій плоті, я не можу боротися з сатаною. Він неймовірно могутня, демонічна, сатанинська сутність.
He's an incredibly powerful, demonic, satanic entity. He's for real.
Він справжній.
I don't have to.
Але мені й не треба. Все, що я маю зробити, це зробити те, що знає кожна трирічна дитина, а саме залізти за татову колінну чашечку.
All I have to do is do what every 3-year-old knows what to do. And that is get behind their dad's kneecap. Have you ever seen a little kid when they're scared?
Ви коли-небудь бачили, як маленькі діти, коли їм страшно, просто залазять батькам за колінну чашечку, а потім час від часу визирають, щоб подивитися, як все відбувається, і переконатися, що все йде правильно.
They just go right behind their parents' kneecap, and then they peek out from time to time to see how it's all going. And make sure everything's going right. They go right, right behind. We are his children.
Ми його діти.
He didn't tell us, you know what, you got to get out there and fight your fight.
Він не сказав нам, знаєте що, ти маєш вийти і боротися. Може, у вас вийде.
Maybe you'll make it.
Ні. Ми боремося, тому що Він одягнув нас у Божу зброю, і Він вже сказав нам, що перемога вже забезпечена.
No, we fight the fight because he's the one that's clothed us in the armor of God, and he's the one that has already told us the victory has already been taken care of.
Виходьте туди і стійте, я тебе прикрию.
Go out there and stand. I got you covered on this.
Ви не самі.
You're on your own. Who shall bring a charge against God's elect?
Хто висуне звинувачення проти Божих обранців? Це Бог, який виправдовує.
It is God who justifies.
Ми зараз пробіжимося по кількох словах, і це слово «хто».
We're going to run through a few words right here, and it's the word who. Look at the word who.
Подивіться на слово «хто».
<laughs> By the way, I'm probably pronouncing it wrong, but the Greek word is,
До речі, я, мабуть, неправильно його вимовляю, але грецьке слово – це «ц». Ну і хто ці «хто», про яких ми тут говоримо?
doesn't that sound like a who in a moment? The kind of who's we're talking about here is, well, what kind of who's are they?
Ну, які вони? Це якась певна людина?
Any certain one kind of who?
Хтось, хто завгодно в загальному розумінні, що охоплює всіх, будь-кого, одного або багатьох, натовп, групу, що в перекладі означає всі.
That's who. Someone who? Anyone? In a generic sense, which encompasses all, any, one, or the many, a mob, a group. Translation, everybody.
Тож дивіться, всі, дивіться сюди.
Everybody, anybody.
Слухайте, всі, всі.
So watch this. Everybody, anybody, the mob
Натовп висуне звинувачення проти мене, проти нас, проти Божих обранців.
shall bring a charge against me, against us, against God's elect. It's not going to work.
Це не спрацює. Тепер ви це знаєте.
Now, you know this.
Люди нападуть на вас.
People will attack you.
Ви ще не зрозуміли цього?
Have you not this yet? People will attack you.
Люди нападуть на вас, люди будуть говорити про тебе всяке, не обов'язково правду, люди будуть говорити про тебе.
People will say things about you. It doesn't have to be true. People will say things about you.
Послухайте, просто переконайтеся, що все, що вони говорять про вас, неправда.
Just make sure that the things they say about you aren't true.
У мене був один пастор у моєму житті, у мене більше немає пастора.
I had one pastor in my life. I don't have a pastor anymore.
Мій пастор помер, і люди сказали, що ти збираєшся робити, пастор Чак помер, вам потрібен новий пастор.
My pastor died, and people said, what are you going to do? Pastor Chuck died. You need a new pastor. Not possible.
Неможливо. У мене є Ісус.
I got Jesus.
Я чекаю, я збираюся зустрітися з пастором Чаком пізніше, але він єдиний пастор, якого я коли-небудь знав.
I'm waiting. I'm going to go see Pastor Chuck later. But he's the only pastor I've ever known. Who's going to replace him?
Хто його замінить? Я багато чому навчився у нього.
I learned so much from him. One of the things I learned from him was this: don't ever defend yourself.
Одна з речей, якої я навчився від нього, ніколи не захищайся.
I was under attack one time, totally unjustified.
Одного разу на мене напали абсолютно безпідставно. Якісь хлопці, так би мовити, били мене, і я запитав його, що мені робити?
There were some guys, so to speak, beating up on me. And I asked him, what do I do? And he said, read the book of Nehemiah, have a sword in one hand and a trowel in the other.
А він відповів, прочитай книгу Неємії. Візьми в одну руку меч, а в іншу мітлу, залишайся на роботі, не падай духом, але захищайся Словом Божим.
Stay at the work, don't come down, but you're going to have to defend yourself with the Word of God. And I said, okay, how do I do that?
І я сказав, гаразд, як мені це зробити? А він каже, просто майте Слово Боже.
Just have the Word of God. Have it.
Візьми його.
It will defend you.
Воно захистить тебе. Він сказав, що в той момент, коли ти підеш захищатися, коли людина на тебе нападає, Бог дозволить тобі захищатися.
He said, the moment you go to defend yourself when people attack you, God will let you defend.
І коли це станеться, ти програєш.
And when that happens, you're going to lose. Now, you know this is going to be true in your heart as soon as I put it this way.
Якщо хтось говорить щось, а ви знаєте, що це неправда, то знаєте, що буде у вашому серці, як тільки я скажу, що якщо хтось щось говорить, то знаєте що?
If somebody says something and you know it's not true, well, guess what? God knows it's not true.
Бог знає, що це неправда.
But if you run around or you answer back or you tweet or you Facebook or you jump into that thing and you respond, you've opened yourself up to Pandora's box.
Але якщо ви бігаєте навколо, або відповідаєте, або пишете в Твіттері, або в Фейсбуці, або стрибаєте в цю штуку і відповідаєте, ви відкриваєте собі скриньку Пандори, і це настільки руйнівна сила, що краще промовчати і дозволити Богу бути вашим захисником.
And it's so destructive, better to be silent and let God be your defense.
I'm telling you right now, that was some of the greatest advice I've ever been given in life.
Кажу вам, це було одне з найкращих порад, які я коли-небудь отримав у житті, тому що емоційна реакція була такою: чи не краще мені виправити цю ситуацію?
Because the response emotionally is, well, I better set that record straight. You'll never set it straight when you're trying to talk to lunatics.
Ви ніколи не зможете прояснити ситуацію, коли намагаєтеся говорити з божевільними.
They can't be set straight.
Їм неможливо прояснити.
The truth is this: whoever's attacking you, you just need to say this: Father, what they're saying is not true.
Правда полягає в тому, що хто б не нападав на вас, вам просто потрібно сказати це. Отче, те, що вони кажуть, неправда.
Can you deal with that, Father?
Ви можете з цим розібратися, отче?
And zip your lip.
І стули пельку свою.
No more talking about it, no matter what they're saying.
Більше не розмовляй про це, незалежно від того, що вони говорять.
Let God be your defense.
Дозволь Богові бути твоїм захисником, тому що в той момент, коли ти зробиш крок, Бог дозволить тобі, і це буде не найкращий день.
Because the moment you step up, God will let you, and that's not a good day. He doesn't need you to step in to defend yourself because we are his children.
Йому не потрібно, щоб ви захищали себе, тому що ми його діти.
Has he given us the armament?
Чи дав він нам зброю?
Yes.
Так. Щоб просувати Євангеліє і йти в темний світ?
To advance the gospel and to go into a dark world? Yes.
Так.
But God is our defense.
Але Бог наш захист.
And then the word bring.
І потім слово «принести».
The word bring means to bring infliction or to bring harassment.
Слово «принести» означає принести шкоду або принести переслідування.
Who's going to bring this against us?
Хто збирається принести це проти нас? Послухайте, ці узагальнені утворення принесуть переслідування, принесуть постанови проти нас.
Listen, these generic entities will bring harassment, will bring pronouncements against us. And then the word charge.
А потім слово «заряд», слово «charge» – це банківський термін, що означає позика.
The word charge, a banking term meaning to call the loan.
Розумієте? Це трохи дивне слово, чи не так?
See, well, this is kind of weird word, isn't it?
Воно означає вимагати раптову виплату боргу.
It means to demand sudden payment for a debt.
Це сильне слово.
That's a powerful word. The world, are you guys listening?
Світ, ви мене слухаєте?
The world is out to intimidate us.
Світ хоче закляти нас.
When he says, who shall bring a charge against God's elect?
Коли він каже, хто висуне звинувачення проти Божих обранців?
Notice, it's them up against him.
Зверніть увагу, що вони самі проти нього.
It's not them against us.
Зауважте, це вони проти нього. Це не вони проти нас, це вони нападають на Бога.
They are the ones that are attacking God. How is that true?
Як це може бути правдою?
Because I'm God's kid and God is my father.
Тому що я Божа дитина, а Бог мій батько, він мій захисник.
He's my defender. So when this loan call comes up, what do you mean by that?
Отже, коли з'являється цей дзвінок про борг, що ви маєте на увазі? Пам'ятаєте, як ви купували машину, будинок, або, не знаю, щось інше?
You remember when you bought a car or a house or I don't know, something, fill in the blank. If you signed a contract and you borrowed money to do that, you never took, you know the fine print that's like 17 pages that you assumed was okay and you signed it?
Заповніть прогалину. Якщо ви підписали контракт і позичили гроші, щоб зробити це, ви ніколи не брали... Знаєте що? Дрібний шрифт на 17 сторінках, який ви вважали нормальним і підписали. Ви знали, що ви підписали?
Did you know what you signed? You signed a document there that said that you give the bank rights who loaned you the money.
Ви підписали документ, в якому сказано, що ви надаєте банку право. Хто позичив вам гроші? Ви надали банку право вимагати цей кредит у будь-який час, коли вони захочуть.
You have given the bank rights to call that loan anytime they want it. See what I mean? It means you've got 30 days to come up with all the money you owe the bank for your home, or they can kick you out.
Розумієте, що це означає? Це означає, що у вас є 30 днів, щоб знайти всі гроші, які ви заборгували банку за свій будинок, або вони можуть вам телефонувати і виселити вас.
If your home is not paid for, that's what you and I are in right now.
Якщо ви не заплатите за будинок, це те, в чому ми з тобою зараз перебуваємо. Страшно, правда?
Pretty scary, right?
Світ каже так.
The world says this.
Ми вимагаємо від вас сплатити борг, тобто закликаємо вас до відповідальності.
We're calling the loan on you, meaning we're calling you to account. Give an answer.
Дайте відповідь. Це звинувачення, відповідай.
This is the accusation. Come back. Make your defense.
Зробіть свій захист. Ми даємо вам кілька хвилин на це.
We're giving you a few moments to do it.
Світ буде тиснути на нас.
The world will pressure you.
Це відбувається зі студентами, це відбувається з вчителями, з поліцейськими, це відбувається з медсестрами, лікарями.
This is happening to students. It's happening to teachers. It's happening to police officers. It's happening to nurses and to doctors, and you fill in the blank.
І ви заповнюєте прогалину. Ви будете робити це в цьому світі.
You will do this in this world, or
Чи це не відбувається з Божими дітьми?
Does this not happen to God's kids? Is it not happening now?
Хіба це не відбувається зараз? І Бог каже, я знаю це.
And God says, I know this. You hear them.
Ви чуєте їх. Бог сказав би: Джеку, ти чуєш, як вони говорять?
God would say, Jack, you hear them speaking, but I'm listening.
Але я слухаю.
The innocence of God is our very defense.
Невинність Бога є нашим захистом, а слово «обраний» просто означає улюбленець, обраний, той, кого Бог вибрав.
And then that word elect simply means favored ones, chosen ones, the ones that God has selected. We studied this a few weeks ago, that God selects his children.
Кілька тижнів тому ми вивчали, що Бог обирає своїх дітей.
Does that bother you?
Вас це турбує?
The sovereign God.
Суверенний Бог.
Some people will say, well, you know what?
Деякі люди скажуть, ну, знаєте що, я кальвініст, або гіперкальвініст, або кальвініст 4.3, або кальвініст 4.9, або 3.7.
I'm a Calvinist, or I'm a hyper-Calvinist, or I'm a 4.3, or a 4.9er, or a 3.7 Calvinist.
Послухай, все це, зачекай, зачекай, просто заспокойся, слухай, справа ось у чому.
Listen, all this stuff. Wait, wait, just calm down. Listen, here's the deal. God says, I, based on my foreknowledge, predestined my children to be mine.
Бог каже, я, спираючись на своє передбачення, визначив, що мої діти будуть моїми. На основі передбачення.
Based on foreknowledge. You want to unpack that?
Ти хочеш розпакувати це?
You want to wrestle with it?
Ти хочеш боротися з цим?
Why would you want to wrestle with that?
Чому ти хочеш з цим боротися?
I love it.
Мені це подобається. Якщо сьогодні ти кажеш собі, я хочу знати Ісуса, то Бог кличе тебе.
If today you are saying to yourself, I want to know Jesus, God's calling you. God's inviting you into his kingdom.
Бог запрошує тебе до свого царства. Якщо сьогодні ти кажеш, я хочу мати нове сумління, я хочу бути вільним від провини і сорому, я хочу знати, що хочу жити з Богом, я хочу знати, що коли я помру, я потраплю до Нього на небеса.
If you're saying today, I want to have a new conscience, I want to be free from guilt and shame, and I want to know, I want to live with God, and I want to know that when I die, I'm going to go see him in heaven. God is calling you.
Бог кличе тебе. І Він кличе тих, хто спирається на Його передбачення, тому що Бог живе, слухайте, Він живе у вічності.
And he calls those based on his foreknowledge, because, you know, God lives, listen, he lives in eternity.
Для Бога нічого не станеться.
Nothing's going to happen for God.
Для нас все відбудеться, але Бог живе у вічності.
Things are going to happen for us, but God lives in eternity.
Хіба це не дивовижно?
Isn't it amazing? He lives in what we would say is the eternal now.
Він живе в тому, що ми називаємо вічним зараз.
It's always now with God.
З Богом завжди зараз.
There's no time where he is.
Там, де Він є, нема часу.
Eternal.
Вічність. Але Бог знає протягом усього людського часу і, звичайно, після нього, що у своєму передбаченні Він визначив нас, щоб ми були Його дітьми.
But God knows throughout all of human time and beyond, of course, that in his foreknowledge, he predestined us to be his children.
І я тішуся цим.
And I revel in it. People want to argue about it.
Люди хочуть про це посперечатися. Ми хочемо подискутувати з вами про це.
We want to debate you on this.
Про що?
Of what?
Про те, що деякі люди є обраними, а деякі ні.
That some people are chosen and some are not.
Навіщо мені з вами сперечатися про це?
Why would I debate you on this? God says, based on his foreknowledge, he selects his own.
Бог каже, що на основі свого передбачення Він обирає своїх.
There's no problem there.
Тут немає жодних проблем. Якщо ваш Бог дійсно великий, то немає ніяких проблем.
If your God's really big, there's no problem.
Чи є у вас свобода морального вибору?
Do you have free moral agency of choice? You sure do.
Звичайно, є.
God gave that to you.
Бог дав це вам.
But God also knew before the universe was ever created what kind of decision you would make when the gospel is presented to you.
Але Бог також знав ще до того, як був створений світ, яке рішення ви приймете, коли почуєте Євангеліє.
He doesn't learn anything, but he sees all.
Він нічого не дізнається, але він все бачить.
He gets all the credit.
Йому належить ця заслуга. Він забезпечує спасіння.
He provides salvation. His presence is heaven.
Його присутність – це небо, а через сатану і гріх існує пекло.
And because of Satan and sin, there's a hell. And hell is for a place that people do not want God.
А пекло – це місце, де люди не хочуть Бога.
You got to go somewhere in eternity.
Вони мають піти кудись у вічність.
Those are two options, smoking or non-smoking.
Є два варіанти – де палять і де не палять.
That's your choice.
Це твій вибір.
Обранці Божі, я хочу прочитати це вам, обранцям Божим.
The elect of God. I want to read this to you. The elect of God.
Це буде весело.
This will be kind of fun. Get your pen out.
Діставайте ручку, це круто.
This is kind of cool.
Божі обранці. Божі обранці
The elect of God are all those, either Jew or Gentile, having come to Christ, and whom God has predestined to salvation based upon his eternal foreknowledge.
– це всі ті, хто прийшов до Христа, чи то юдеї, чи то язичники, і яких Бог визначив до спасіння на основі свого вічного передбачення.
They are called the elect because the word denotes having been determined beforehand or ordained.
Вони називаються обранцями, тому що це слово означає бути визначеним заздалегідь або призначеним.
That is God, listen, having knowledge from eternity past or previously or ahead of the physical universe or time.
Це і є Бог. Послухайте, маючи знання з вічності, що минула, або раніше, або попереду фізичного всесвіту чи часу, вибрані.
The elect. Watch everybody.
Дивись на всіх, ти маєш стежити за моїми руками.
You have to watch my hands. This is the only way I can do it.
Це єдиний спосіб, як я це покажу. Ми підемо справа наліво, або зліва направо, або справа наліво.
We'll go from right to left, or left to right, I should say.
Я повинен сказати, що всі заповіти, старий і новий, якщо Божі діти або його обранці, пам'ятайте, Божі доктрини ніколи не змінюються.
Old Testament. If God's children are his elect, remember, God's doctrines never change. He never changes.
Він ніколи не змінюється. Тож, якщо Божа доктрина про обраних незмінна,
So if God's doctrine of elect
то давайте подивимось на
is unchangeable, then let's look at the Old Testament.
старий заповіт.
Were the Old Testament believers called saints?
Чи називали старозавітніх віруючих святими? Так.
The answer is yes.
Чи називали старозавітніх віруючих обраними?
Were the Old Testament believers called the elect?
Відповідь так.
The answer is yes.
Ной, Даниїл, Мойсей.
Noah, Daniel, Moses.
А як щодо цього?
How about this?
Дві групи братів щодо Божих обранців.
Two sets of brothers regarding God's elect.
Ти коли-небудь чув про Каїна та Авеля?
You ever heard of Cain and Abel?
Хіба Бог не сказав Каїну, що якщо ти будеш робити добро, то все буде добре?
Didn't God tell Cain, if you just do good, everything's going to be fine?
Каїн вчинив погано.
Cain did wrong.
Каїн убив свого брата.
Cain murdered his brother.
Ти коли-небудь чув про Якова та Ісава?
Have you ever heard of Jacob and Esau?
Їх називають святими.
They're called saints.
У книзі пророка Даниїла в 7 та 9 розділах розповідається про святих.
Book of Daniel, chapter 7 and chapter 9 talks about saints.
Друзі, я не хочу розбивати вашу мильну бульбашку, але святих не створюють у Римі, і їх не обирають кардинали та папи римські.
Friends, I hate to burst your bubble for some of you, but saints are not made in Rome, and they're not decided on by cardinals and popes.
У Біблії немає нічого подібного.
There's none of that in the Bible.
Вибачте, людина не може цього зробити.
Sorry, a man, a human cannot do that.
Тільки Бог робить грішників святими.
Only God makes sinners saints.
І Він робить це силою свого духу і своєю спокутою.
And he does it by the power of his Spirit and by his atonement.
А тепер подивіться прямо зараз на наш час, який називається церковним.
Now, watch, right now, today, our day and age, this is called the church age.
Останні 2000 років вік церкви або нареченої Христової.
For the last 2,000 years, the church age or the bride of Christ.
Хіба ми не називаємося святими?
Are we not called saints?
Святими у Филипах, святими в Римі, святими в Коринфі.
To the saints that are at Philippi, to the saints that are at Rome, to the saints that are at Corinth.
Ми називаємося святими.
We are called saints.
Чи ми безгрішні?
Are we sinless?
Ні, не безгрішні.
No. No saints are.
Святі грішні, те, що робить людину святою, це об'єкт, на який вона поклала свою надію на викуплення.
What makes someone a saint is the object to which they have placed their trust for redemption.
Це Христос.
That's Christ.
Saints of the Old Testament, saints presently, you and I.
Святі Старого Завіту, святі сьогодення, ми з вами. Чи є святі в період скорботи?
Are there saints in the tribulation period?
Так.
Absolutely. Tribulation saints.
Насправді, святі скорботи, Біблія говорить нам, що сатана буде здійснювати свою владу над святими Божими під час цього семирічного періоду скорботи.
Did you know that? In fact, the tribulation saints, the Bible tells us that Satan will exercise his power over the saints of God in that 7-year tribulation period of time, and he will kill them.
І він вб'є їх.
He will kill the saints of God, the Bible tells us, during the tribulation period.
Він вб'є святих Божих. Біблія говорить нам про це під час періоду скорботи. Ось що дивно. Старий заповіт.
Here's what's amazing.
Ви, хлопці, все ще відстежуєте?
The Old Testament, you guys still tracking? The Old Testament saints, like David, for example, they're given in eternity white robes.
Старозавітні святі, такі як Давид, наприклад, їм дана вічність.
Did you know David's going to wear a white robe in eternity?
Білі шати. Чи знаєте, що Давид у вічності буде носити білі шати? А ти знав про святих, які страждають у скорботі?
Did you know the tribulation saints, the Bible says, they have to be faithful unto death, and they will be.
Біблія говорить, що вони повинні бути вірними до смерті, і вони будуть вірними. Ті, хто його, і після смерті вони отримають білі шати.
Those that are his. And upon their death, they're given white robes.
Чи знаєте ви, що є група святих, є тільки одна група святих, які не отримують шат?
Did you know that there's a group of saints? There's only one group of saints that do not get robes.
Це наречена Христова, це церква.
It's the bride of Christ, the church. She gets fine linen, clean and bright.
Їй дадуть тонкий льон, чистий і яскравий.
It's a wedding gown.
Це весільна сукня, зовсім інша.
Completely different. According to the Bible, you and I are engaged to Christ.
Згідно з Біблією, ми з тобою заручені з Христом.
Here's the beautiful thing about this.
І ось що в цьому найпрекрасніше.
God's election is based upon God's own nature.
Божі вибори засновані на Божій власній природі.
If you have an understanding a little bit of God's nature, you'll have no problem with having God do what he does based on foreknowledge, God is love, the Bible says.
Якщо ви хоч трохи розумієте Божу природу, у вас не буде жодних проблем з тим, що Бог робить те, що Він робить, спираючись на зовнішні знання, тому що Бог є любов.
He's love.
Біблія говорить, Він є любов. Біблія не говорить, що Бог любить.
The Bible doesn't say that God loves. Of course he loves, but his actual nature is defined.
Звичайно, Він любить, але його справжня природа визначена. Наприклад, Бог є святий, Бог є світло, Бог є любов.
For example, God is holy, God is light, and God is love. He loves.
Він любить.
Well, listen, God is holy, God is light, and God is love.
Послухай, Бог святий, Бог є світло і Бог є любов. Це те, що Біблія говорить про те, що і ким є його природа.
This is what the Bible says of what and who his nature is.
Так само, як ти маєш певну особистість, особистість Бога є святою.
Just like you have a particular personality, God's personality is holy, it is light, and it is love.
Він є світлом і любов'ю.
Those are things that you and I must have.
Це те, що ми з вами повинні мати. А чого ще ви хочете?
And what more do you want? Think about it.
Подумайте про це.
All the things of this world are starting to evaporate.
Всі речі цього світу починають випаровуватися, хіба ви не згодні?
Would you not agree? The stocks, the value, the dreams of this or that of the world, it's evaporating.
Запаси, цінності, мрії про той чи інший світ, все це випаровується. Це нормально, не треба панікувати.
That's okay, don't panic. There is nothing, remember, nothing that can separate you and I from the love of God.
Нічого немає. Не пам'ятайте нічого, що може відокремити вас і мене від Божої любові.
That is a promise that God gave you, gave me.
Це обіцянка, яку Бог дав тобі, дав мені.
We didn't make it up.
Ми її не вигадали. Тож, наскільки дивовижним є наш Бог, що говорить такі речі?
So how awesome our God is to say such things. Though you and I live in a world of hate and anger, we see war and pain and rioting taking place.
Хоча ми з тобою живемо у світі ненависті та гніву, ми бачимо війну, біль і заворушення. Послухайте, ви не можете чути чи читати ці речі і не відчувати виклик самої Божої любові, світла і святості, щоб прожити наше життя так, як жив Ісус.
Listen, you cannot hear or read these things and not be challenged by the very love and light and holiness of God. To live out our life like Jesus Lived. If you're an unbeliever today, that is, if you're not trusting in Christ, listen, if you don't have peace for your eternity, you cannot hear these things and say that God does not care and God does not love and God is not holy.
Якщо ви сьогодні невіруюча людина, тобто, якщо ви не довіряєте Христу, послухайте, якщо ти не маєш миру для своєї вічності, ти не можеш почути ці речі і сказати, що Богу байдуже, що Бог, що Він не любить, що Бог не святий. Ви не можете так сказати, бо тепер, знаючи це, я заохочую вас віддати своє серце Христу прямо зараз, там, де ви знаходитесь.
Listen, you cannot say that after now knowing this. I encourage you to give your heart to Christ right now, right where you're at. It's a very simple prayer like this.
Це дуже проста молитва. Господи Ісусе, я вірю з того, що я прочитав і що я чув, що Ти, Господь, який помер за мене на хресті, не був доброю людиною.
Lord Jesus, I believe from what I've read and what I've heard that you are the Lord who died on the cross for me. Wasn't a good man.
Це була Бога людина, Син Божий, а потім Він воскрес із мертвих для мого виправдання.
It was the God-man, the Son of God. And then he rose again from the dead for my justification. Christ not only died for me and paid the debt of my sin, my adultery or violence or anger or bank robbery or meanness, lying, cheating, stealing, but he rose again from the dead to guarantee eternity for me.
Христос не тільки помер за мене і заплатив за мої гріхи, перелюб, насильство, гнів, пограбування банку, підлість, брехню, обман, крадіжку, але Він воскрес із мертвих, щоб гарантувати мені вічність. І я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя, який прощає мої гріхи.
And I receive you as my Lord and Savior. Forgive me of my sins. I receive your forgiveness, Lord Jesus.
Я приймаю Твоє прощення, Господи Ісусе. Якщо ти молився цією молитвою, ми хочемо почути тебе і помолитися за тебе.
If you've prayed that prayer, we want to hear from you. And we want to pray for you.
Ми хочемо надіслати тобі інформацію про те, як зростати, і ти можеш зробити це, просто зайшовши на сайт jackhibbs.com.ua, де ти дізнаєшся багато більше.
We want to send you information on how to grow. And you can do that by simply going to jackhibbs.com to find out so much more.